Слава Україні! Розпочалася двісті вісімдесят сьома доба російського широкомасштабного вторгнення. Ворог зосереджує зусилля на веденні наступальних дій, намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони України, обладнує оборонні рубежі та позиції, веде розвідку. За минулу добу противник завдав десять ракетних та тридцять три авіаційних удари, здійснив сімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза ворожих ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури на всій території України зберігається і надалі. На Слобожанському напрямку обстрілів з танків, мінометів і ствольної артилерії зазнали райони населених пунктів Стрілеча, Красне, Тернова, Огірцеве, Стариця, Гатище, Вовчанські хутори, Волохівка, Чугунівка та Кам'янка Харківської області. На Куп'янському напрямку противник веде оборонні дії. Вогневого ураження з танків та всього спектру артилерії зазнали райони населених пунктів Дворічна, Куп'янськ, Кислівка, Котлярівка, Табаївка, Крохмальне, Піщане, Берестове і Першотравневе Харківської області та Новоселівське і Стельмахівка на Луганщині.